Всім привітики, мої любі! Зараз у нас буде огляд ось такої от посилочки від iHerb. Вона невеличка, але дуже важлива. Чесно вам скажу, тут основні товари. Я, як раніше, не докидувала своїми непотрібними такими, ну, щоб набрати посилочку. Бо зараз багато дівчаток та хлопчиків замовляють саме для профілактики, а також в деяких випадках і для лікування. Тому зараз глянемо, що ж у мене замовили. Декілька товарів уже в мене забрали. Вчора я йшла на тренування і віддала дівчаткам е, товари. Ну, як завжди, е, у мене, ось дивіться, як упакована посилочка. Давно таких не було е, е, папірців. Це дуже важливо, щоб не розкидувалися в дорозі наші біодобавочки. І от що замовили. Ну, перш за все, це такий товар, який ніколи ніхто у мене ще не замовляв, це ксантова камінь. Мені ж цікаво було, що ж замовила моя Оксаночка, постійна клієнточка, яка вже на протязі року замовляє у мене різні такі біодобавочки. Ну, в основному вона брала омегу, брала вітамінки там різні, а це замовила саме ксантову камінь. Я сьогодні глянула, для чого вона. Вона йде як натуральний загущувач для випікання, що є діти, які ну, не переносять, а також є проблеми з харчуванням, і для них оцей якраз загущувач для пиріжків, для борошна. І навіть я залізла в Вікіпедію, там написано, що ксантову камідь також використовують для видобування нафти та е, газу. Щось там кудись воно йде, це діло. А в основному для випікання дуже таких потрібних нам продуктів. І навіть хліб безглютеновий, дівчатка, які ну, привчилися це робити, замість, наприклад, дріжджів, замість соди, якраз використовують камідь. Дуже там написано, що вона класно загущує, наприклад, виробники сиру у цього твердого, і швидко йде загущення. Також для вироблення желатинових якихось виробів в, в тортах, але коштує, ну, вона не дешево, я напишу, скільки ж оця камідь коштує. І на сайті я глянула в iHerb, ну, щось тільки одна оця баночка. Мені теж цікаво було, і тому я подивилася. Це від Now реальна їжа, Real Food.
Як завжди, в кожній моїй посилці, чи ця, чи від California Gold Nutrition іде омега три. Омегу написано, треба пити ну, не тільки жінкам, але й також чоловікам на постійній основі. Бо це ваші здорові судини, здоров'я, також волосся, шкіри, нігтів. Омега підпитує все. Навіть оті процеси харчування теж без омеги не обходяться. І е, головне, щоб в дозуванні було оці от е, жирні там кислоти. Це е, сто двадцять Д Х А і сто вісімдесят і П А. Ось такі повинні бути кислоти. Так, ближче, щоб бачили. Думаю, вони не впадуть. Оці вітамінки у мене теж для тінейджерів, вони і бюджетненько коштують, і тут склад я далі е, покажу е, наглядно, ну, на фоточках, е, який величезний склад саме для тінейджерів. Е, бо для наших е, підлітків треба інший склад. Чогось більше, чогось менше, цинку, наприклад, більше, також кальцію, мабуть, більше. І ось оці вітамінки і по складу, і по ну, коштуванню, ну, гарні, гарні, і тому їх обирають у мене. Так, у мене є. Тепер, ну, найбільше у мене набрали. Це у мене е, теж клієнточка, яка замовляє е, рідко, але мітко. Це другий раз вона замовила е, саме для себе, для своїх діток. Ось такі е, мінеральчики. Це у нас кальцій, магній, цинк. Ну, ми всі знаємо, що без кальцію е, гарних кісток нам не чекати. Також магній для нервової системи, для процесів і травлення, і також для імунної системи. Магній must have. І його вчені виявили, що його зовсім не вистачає для нас. Тому тут збалансовано кальцію триста тридцять чотири міліграми, це в одній таблеточці, магнію сто тридцять чотири міліграми і цинку сорок п'ять. Цинку теж не вистачає. Цинк для підлітків дуже важливий, щоб не було цих прищиків, він нормалізує себум і ну, сто відсотків цинк завжди в фаворі в будь-якому організмі. Також для жінок цинк потрібен, щоб нормалізувати процеси там в статевих органах. А для чоловіків це генератор їхньої чоловічої сили. Також цинк потрібен для гарного волосся. Я теж пропиваю періодично цинк і вважаю, що от весна, осінь, та не тільки я вважаю, а й вчені це виявили, і його не, нехватка. Ось так, мої любі, рекомендую і по ціні, і по тому, як воно засвоїться, ось оцей кальцій. Так, поставлю сюди одну. Так, отак, мої любі. Ну і також ще у мене замовили, і не перший раз це замовляють, ось такий спрей-колаген. Ну, так як е, завжди нам потрібне зволоження шкіри, цей спрейчик допомагає. Є ще в такому вигляді тональний крем, його дуже багато і він, ну, славиться, дівчата дуже його полюбляють, як він розноситься по обличчю, як тримається, і в мене не раз його брали. Ну і оцей спрейчик замовляли пару разів. А колаген, як ми знаємо, це зволоження шкіри, це пружність шкіри, і також це ваша красота, краса здоров'я. Так, ставлю сюди колагенчик, колагенчик. До речі, дівчатка, рекомендую. Це е, теж вітамінки, які у мене е, не раз замовляли дівчатка, саме для е, віку до сорока п'яти років. Є ще такі вітамінки в такому ж самому форматі від п'ятдесяти чи п'ятдесяти п'яти років, не буду брехати. І ось тут теж склад, який вражає. Ну і оця упаковочка така більш-менш е, дешева, і по складу е, теж рекомендую, чесно вам скажу. Навіщо переплачувати за марку, е, за те, що і так ви можете купити, але в більш дешевому форматі. Е, далі скину теж фоточки, склад і е, е, цих вітамінок по одній-дві в день потрібно пити. Також, що я собі замовила, мої любі, ну, ті пробнички, товари-пробнички не буду е, діставати, це в порожніх пляшечках буде. Треба, е, до речі, їх відзняти, бо два з половиною місяці я їх не відзнімала, вже весь балкон на ушах і мої, коли ти викинеш, ну ось сьогодні і теж відзніму. Купила там дві таблеточки цинку, це як пробничок іде, і цинк, я вже говорила, це необхідний матеріал для гарних судин, для системи гарного функціонування росту волосся. І також цинк потрібен як антиоксидант. Тому е, я рекомендую всі препарати цинку, але найбільше, ну, там, у мене замовляють якось хелатний цинк.
Форм різноманітних багато, але це інша історія. І тому я з вами на сьогодні е, прощаюся, мої любі. Ось у нас пуста коробочка. І до нових зустрічей. Цьом!